Сьогодні у випуску. Сили оборони України звільнили село П'ятихатки Василівського району області. Майно покрилось пліснявою. Наслідки затоплення Херсонщини. Ми не забули, ми їх чекаємо. У Запоріжжі відбувся автопробіг на підтримку військовополонених з Оленівки. Сили оборони України звільнили село П'ятихатки Василівського району області. Про це у своєму телеграм-каналі повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Відео зі звільненого населеного пункту оприлюднили на фейсбук-сторінці сухопутних військ Збройних сил України.
Силами 128-ї гірсько-штурмової бригади і 2-го ОСБ було вибито рашистів із населеного пункту П'ятихатки. Рашисти тікали, кидаючи техніку, боєприпаси і зброю. Слава Україні! Героям слава!
Загалом на Таврійському напрямку наші захисники просунулися до 7 кілометрів, повідомила Ганна Маляр.
Олександр Машуков показує, який рівень води був у його помешканні на другий день після підриву окупантами Каховської ГЕС. Повернутися додому вдалося лише за тиждень, коли з квартири пішла вода. Весь цей час мешкав у друзів, розповідає чоловік.
Лутка і двері дерев'яні, вони набухли. Вхідні двері металеві неможливо було відкрити через багнюку. Ця, взагалі вона не піддавалась, тобто я ще добу чекав, щоб увійти. Сокирою підбивав двері. Підлога піднялась, двері не зачиняються, все плавало.
У двокімнатній квартирі пліснявою покрились книжки, стіни та меблі. Пропали харчі, зіпсувався й одяг, розповідає пан Олександр.
Мы сейчас еще в состоянии ходить.
Ми зараз ще можемо ходити.
Вот без преувеличения. Вот такой слой ила.
Без перебільшення, ось такий шар мулу був.
Вот я сейчас нанял квартиру выше, ну, чтобы людей не обременять.
От я зараз вийняв квартиру поверхом вище, щоб не обтяжувати людей, зі своєї великої пенсії.
Я из своей великой пенсии.
З березня з гуманітарною допомогою до херсонців приїжджають волонтери з Мелітополя. Від початку повномасштабної війни понад 200 днів працювали в окупації. Нині в гарячих точках та деокупованих містах, розповідає волонтер Артем.
Зараз після затоплення частини Херсонської області вже вдруге приїхали до міста Херсон для того, щоб привезти допомогу людям. Привозили ми продуктові набори та предмети гігієни, тобто там пральні порошки, мило.
Після підриву окупантами Каховської ГЕС кількість волонтерів у Херсоні зросла, каже Артем. Гуманітарку привозять з різних міст країни. Віктор Міронов разом із командою приїхав з Кривого Рогу, аби рятувати людей та тварин, які залишились на затоплених вулицях.
В течение цього Неділі ми евакуювали в общій сложності більше 500 людей і 1800 тварин. Попала під обстріл. Тут у нас точка, де ми спускаємося. Одна ракета влучила 19 метрів від нас, а інша за нами прилетіла і в будівлю влучила там 12 метрів.
Віктор Міронов каже, евакуювати намагаються і населення з тимчасово окупованих територій.
Їздили на Олешки, нашу лодку розстріляли, поїхали за людьми туди ГПО. Люди писали о тому, що там люди падають з будівлі і тонуть, і ми попиталися прорватися. Але це не вийшло, бо орки сиділи на возвишеності на церкві, і тому що нашу лодку побачили і обстріляли її.
Це стадіон селища Антонівка, що на Херсонщині. Раніше тут бавились діти, нині плавають качки. Стадіон затопило внаслідок підриву окупантами Каховської ГЕС 6 червня. Крім нього, під водою опинилися також місцева школа та 32 будинки. В 11 з них не було видно навіть даху. Місцева жителька Тетяна Ромащенко розповідає, ще півтора тижні тому її подвір'я було затоплене, тож доводилось підпливати сюди на човні.
Ось було, де сміття залишилось, ця лінія затоплена. Ми там зібрали там речі, які швидко завезли знайомим, там, де вище, ну, знаємо, що не буде підтоплено. Повертатися вже вода тут. Поток води був взагалі страшний і несло таке сміття. І в 6-го в 7 вечора ми вже до будинку взагалі не могли підійти, навіть близько, бо вже вода була, було все затоплене.
У будинку пані Тетяни почали сипатись стіни, просіла підлога, з'явилась пліснява. Жінка каже, будинок доводиться постійно провітрювати, аби якомога швидше все висушити. А от у підвалі, розповідає Тетяна, і досі вода.
Було де заховатись, ми могли хоча б там посидіти коли бомблять нас, коли нас обстрілюють. А зараз там повністю було води, бо він під будинком цей знаходиться підвал, то ми 14-го ввечері відкачали звідти воду. Але вода ще збирається, бо там з каміння, і каміння віддає воду.
Станом на 6 ранку 19 червня середній рівень води в Херсонській області становить 80 сантиметрів, повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його словами, на правому березі підтопленими залишаються 5 населених пунктів. Під водою 843 будинки. На тимчасово окупованій території області затоплені 17 населених пунктів. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Пані Лариса – мати військовополоненого. Жінка розповідає, її син – прикордонник, захищав країну з 2017 року. Боронив і Маріуполь, звідти з Азовсталі потрапив у полон до Оленівки.
19-му на мене ще був зв'язок, ми ще з ним побалакали, він мене заспокоїв, сказав, щоб я не переживала, що все буде добре, що це їм всім сказали, що буквально, ну, невеликий час, декілька там времени не буде зв'язку, потім все буде хорошо, їх поміняють.
Пані Лариса каже, впевнена, що син живий, бо бачила його фото з полону в телеграм-каналах.
Я не знаю, що вони з ним зробили. На нього було просто страшно дивитися. Це больно, страшно і не знав, що просто робити. Я не знаю до сих пор, чим я можу йому допомогти. Я, виходить, що нічим не можу допомогти.
Аби привернути увагу світових лідерів та якнайшвидше повернути полонених додому, пані Лариса разом із іншими рідними бійців, яких утримують в Оленівці, долучилися до автопробігу у Запоріжжі. Його організаторка Наталія Максимчук.
За підтримкою хлопців, які постраждали у теракті у Оленівці.
Жінка розповідає, її чоловік також військовополонений. До Оленівки потрапив з Азовсталі. З 28 липня 2022 року зв'язку з ним немає.
Він отримав дуже тяжке поранення. Коли він був напівпритомний після теракту, Росія знімала репортаж, брала в нього інтерв'ю. Він не міг навіть балакати на той момент. Йому було важко. Коли мій чоловік після повномасштабного вторгнення, моя дитина ще не вміла балакати. І саме більше бажання було в нього, щоб він зміг поговорити зі своїм сином, щоб його син зміг сказати йому, як він його любить. Тепер його син говорить, тепер його син виріс, і він може говорити. Він може заговорити зі своїм батьком та сказати, як він його чекав, як він його любить.
Наталія Максимчук розповідає, сама родом з Маріуполя і під час повномасштабного вторгнення до останнього не хотіла покидати рідне місто, аби бути ближче до чоловіка.
Я кожного разу не могла вийти навіть з хати, тому що я чула ці страшні вистріли та розуміла, що один з цих вистрілів може коштувати моїй рідній людині, батьку мого сина, життя. Я змогла поїхати, але тільки тоді, коли вони вийшли у полон.
До автопробігу на підтримку військовополонених долучилися 20 автівок, каже Наталія Максимчук.
Тільки від нас з вами залежить, наскільки голосно ми будемо кричати заради їхнього повернення, наскільки багато ми зможемо всі разом зробити. Я одна сьогодні змогла зібрати вас усіх тут. Немає нічого неможливого.
Єлизавета Баздарєва, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Проїхав 4 830 кілометрів, аби передати автівку військовим. Голова громадської організації «Космос Запоріжжя» Геннадій Коняєв розповідає, разом із двома синами, які мешкають у Португалії, оголосили збір коштів на машину для потреб захисників. Власне, автівку вантажно-пасажирський «Мерседес Віто» придбали також у Португалії в українського будівельника.
Полетів я до Португалії, взяв оцей автомобіль, і от така довга дорога привела 4,5 суток от сюди, в Запоріжжя. Тобто мені допомогли зібрати кошти, бо це немало, там тільки дизель, ну, дизельне топливо десь біля 600 євро, а там ще й платні дороги, ну таке багато. Мені допомогли мої друзі, і оце ми в складчину якось зробили таке діло.
Геннадій Коняєв розповідає, разом із напарником мінялися за кермом кожні 1000 кілометрів, бо самотужки таку відстань здолати важко.
Ці сидіння, ну давайте так подумаємо, якщо хлопцям треба виїхати на бойове завдання, от сіло 5 людей, зложили своє там вооруження, ну, і поїхали. Якщо треба, наприклад, поранених вивозити, легкозйомні сидіння, там раз-раз і знімаються, викинули. І виходить, у нас такий великий багажний відсік, де можна, ну, або ще якесь оборудовання перевозити, або, ну, реально поранених.
Сьогодні автомобіль із Португалії вирушить на фронт. Геннадій Коняєв передав його командиру однієї з військових частин, яка захищає Запорізький напрямок.
У нас на даний момент 4 машини і на даний час 2 на ремонті. Потреба дуже велика в автомобілях. На даний час це є як розхідним матеріалом в Збройних силах. Нема такого, щоб там вибирати і перебирати те, що у людей виходить закупити, придбати для Збройних сил. Ми це з радістю приймаємо.
Впритул до багатоповерхівки зводять незаконні магазини-павільйони. Так вважає жителька будинку на вулиці Новокузнецькій, 18, що у Комунарському районі Запоріжжя, Анна Ярова. Жінка каже, поблизу їхнього будинку на початку травня розпочали будівництво, захопивши частину прибудинкової території.
З документами все в порядку. Ну як? Ну як? Очами люди бачать, не в порядку, не в порядку, це не в порядку. Асфальт цей поклало на місто тільки того літа, так, ми були дуже раді. Ми всі повертаємось з роботи і бачимо, що цей асфальт рушать, ставлять колишки, захватують забор. Тут сам стояв представник, так, замовник Кокойло з юристами. Він мені сказав, тут все буде гарно, ми тут чіпати не будемо. Юрист каже, та ну чого ви, а що, ви хотіли, щоб будівництво почалось без забору?
За словами Анни Ярової, замовником робіт є товариство з обмеженою відповідальністю «Крокус ЛТД», яке на цьому місці планувало зведення торговельного центру. А от магазину павільйону в попередньому проєкті не було, каже жінка.
Ми на документах бачили, що в них 30 травня Останній день п'ятирічної оренди. Вони за 5 років нічого не зробили. І тут от таке захоплення території. За 2 тижні оце виросло, як гриб. Працювали з генераторами швидко, ні, взагалі ніякого торгового центру і не буде будувати, бо нічого крім оцього і не починали. Побудували це з ДСП, ну просто павільйон.
Вони поставили прямо на бровки, вони поставили забор. І тепер люди, мами не мають доступу прямого до інфраструктури. Вони не можуть нормально прийти, ба більше вибігають звідти. Ось там діти, тут рухаються автівки, просто йдуть і люди, бабусі, люди з інвалідністю. І ми бачимо, що тут можуть бути просто трагічні наслідки.
Щодо законності будівництва цих об'єктів, жителі будинку номер 18 на вулиці Новокузнецькій двічі зверталися до постійної комісії з питань комунальної власності та земельних відносин Запорізької міської ради.
З приводу питання законності ми перевірили, що немає порушень, якби були узгоджені всі проектна документація і землекористування було погоджено, тобто з боку забудовника не було порушень.
Спілкуватися з кореспондентами Суспільного представники компанії-забудовника відмовилися. Втім, жителям Новокузнецької 18 пообіцяли магазин «Павільйон» прибрати та створити новий проєкт, каже місцевий мешканець Олег Афонов.
Оцей павільйон, його вже на схемі нема. Тут вже все як з асфальтом. Вирішили, вони його будуть убирати. Домовилися з Крокусом і з землеустроєм міста, щоб це все було мирно і всім було удобно. Для людей, для парковки. Там буде торговий центр. Но то, що касається біля нашого будинку, де наш двір, там не буде цього кіоску павільйону.
Олена Лисенко, Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Євген Андросов, Геннадій Корчененко. Суспільне новини Запоріжжя.
Ви дивитеся Суспільне Запоріжжя. Підписуйтеся на Суспільне Запоріжжя у соцмережах.